Вітаю, друзі! Ви на телеканалі PTV, це програма «Голос громад». Сьогодні будемо говорити про нову локацію для занять екстремальними видами спорту на Леваді, а саме про новенький скейт-парк. Про це та інше сьогодні у студії говоримо з депутатом Полтавської міської ради Денисом Поліщуком. Вітаю, пане Денисе.
Вітаю вас.
Пане Денисе, новий скейт-парк, тільки ось нещодавно його вже завершили, облаштування. Багато чого пишуть в соцмережах, багато хейту з приводу того, що кошти. Це коштувало дорого, багато грошей було витрачено з бюджету. Як прокоментуєте ситуацію?
По-перше, дуже приємно, що в нашому місті з'явилась нова локація. Ця локація скейт-парк, вона для дітей розрахована, саме для тих дітей, які катаються, ганяють на скейтах, на байках своїх біля лікарень, на ступеньках, але зараз вони мають повноцінний, гарний, облаштований скейт-парк, який знаходиться в мікрорайоні Левада. Щодо ціни на цей скейт-парк, ціна цього скейт-парка в 2020 році коштувала 800 тисяч гривень. Саме в 2020 році цей скейт-парк і був придбаний Полтавською громадою. 4 роки даний скейт-парк зберігався на відповідному зберіганні у Райдер Парк, це київський підрядник, який виграв тоді, з яким заключили договор. 4 роки цей скейт-парк стояв, чекав, де саме...
Тобто ці конструкції всі, так?
Так. Чекали вони, де саме ми вирішимо, щоб цей скейт-парк був встановлений. Спочатку це була локація парку Перемоги, але саме важливіше, покриття не вистачало в цьому парку. Тому в ході реконструкції бульвару Богдана Хмельницького з моєю ініціативою була створена саме зона з бетону, на якій можливо розмістити цей скейт-парк. Тобто, щоб ніхто не переживав, кошти бюджетні, чи в тому, чи в цьому році не витрачали жодної копійки. Це кошти, які Полтавська громада ще витратила Так, 4 роки тому.
ще до ковідні, мабуть.
І немає сенсу ще зберігати ще 4 роки, тим більше, що підрядна організація звернулася до Полтавської міської ради, до управління ЖКХ з проханням визначити, коли саме вони зможуть встановити цей скейт-парк, адже в них закінчився договір оренди складу, і їм не було де зберігати цей скейт-парк. Тому було вирішено питання, і в лютому місяці було встановлено цей скейт-парк. Ще запитання у людей, чому саме в лютому неможливо було там, погодні умови, чи впливають, чи не впливають.
Ну, почекати до тепла.
Так, ні, погодні умови не впливають, тому що цей скейт-парк розрахований під всі сезони, тобто і літом, і взимку, і весною, щоб його експлуатували. Це вуличне обладнання і ніяких перешкод і чи зовнішніх факторів не може бути.
Пане Денисе, він, ну, з того, що особисто я бачила, він відрізняється від того скейт-парку, що є на мікрорайоні Алмазний. Чим вони різняться?
Дійсно, вони відрізняються. Той, що на Алмазний, він менший за розміром. Це більш професійний. Саме таких скейт-парків в Полтаві не вистачає. Більше того, не тільки в Полтаві, на території України є всього 3 таких скейт-парки, які дозволяють більш досвідченим спортсменам займатися саме на таких фігурах. Тому так, максимальна фігура 2 метри 80 сантиметрів.
Фігури вищі, я так розумію, так?
Такому ми маємо одну із найкращих скейт-парків в нашій країні.
Денисе, скажіть, будь ласка, спілкувалися вже з спортсменами, з хлопцями. Це не лише діти, це молодь, тому що це такі екстремальні види спорту, достатньо складні. Що говорять, як їм це обладнання?
Ну, вчора тільки здали це обладнання. Вже вчора вечором молодь неможливо було втримати. Вони вже вчора приїжджали, я бачив особисто. Вони творили трюки різні, їх дуже було багато. Навіть сьогодні був в обідній час, і там також молодь не перестає катати на цьому скейт-парку. І дійсно задоволені, дійсно всі задоволені. Я спілкуюсь також з мешканцями нашого міста, мікрорайону Левади, тобто всі довольні, що в нашому місті, мікрорайоні Левада, з'явилася ще одна інфраструктурний об'єкт, на якому буде і займатися діти. Ну і, в принципі, це дуже гарно і мені приємно це чути.
Все-таки велоспорт і BMX, і скейт, взагалі велоспорт – це такий достатньо травматичний вид занять. Поряд і дитячі майданчики, і багато маленьких дітей. Ваш погляд на от ситуацію саме з безпекою на цій території?
Ну, дивіться, кожен вид спорту, він є травматичний. Я займався там греблею, він також травматичний в своєму там. А в свої 90-ті роки, коли я був в такому возрасті, як зараз діти займаються, у нас не було таких, на жаль, скейт-парків, у нас не було таких,
У нас взагалі нічого не було практично.
да, сучасних майданчиків, як арена. Ми були на стройках і також ми травмувалися. По-перше, ми повинні всі розуміти, що це дійсно активний вид спорту. І, по-перше, ми повинні читати правила, які там написано, як ми повинні займатися.
Тобто вони розміщені на локації правила.
Так, займатися, як правильно займатися спортом. Звичайно, коли ми катаємося на велосипеді ми повинні надівати шльом, а коли ти катаєшся на скейту чи на BMX якомусь велику, то, звичайно, вдіваєш і шльоми, і перчатки, і налокотники, і на все остальне. І більше того, я хочу сказати, дійсно, мене це також переймає, цей активний вид спорту, тому що він дійсно травматичний. І сьогодні спілкувався з представником мікрорайону Левада. Він підказав слушну ідею, щоб створити гурток на базі комунального підприємства, яке там знаходиться, щоб дійсно проводили інструктаж і займалися.
Ну, тобто, щоб вже воно було на професійному рівні, так?
Так. Ну, не то, що не професійно, може не всі.
Якісь ази.
Може, не всі хочуть займатися професійно, але просто покататися. І там буде час, ми так приблизно накинули, що там буде час, наприклад, з 2 до 4 години, де буде тренер займатися з дітьми, буде розповідати, як правильно вдівати шолом, як правильно катати. Тобто максимально підходити до цього, щоб мінімізувати ці травми, які, не дай Бог, будуть. А я маю надію, що всі будуть обачні, обережні, батьки будуть також розповідати дітям, як ми повинні кататися. Це як переходити дорогу. Повинен переходити в правильному, там, на зелене світло, чи там, де переход є. Тобто і ми також, як батько, я свою дитину також буду розповідати, як повинно правильно кататися на велосипеді чи на скейті.
Або взагалі туди не підходити, якщо ти занадто маленький.
Ну, особисто я любив велоспорт, а хтось любить скейт, а хтось любить ролики. Ну, то справа кожного.
Моя особиста думка, що просто ми не звикли до таких видів спорту, взагалі ми не звикли до таких локацій, все нове нас трішечки і лякає. З часом всі звикнуть, досвід інших країн, інших міст показує, що воно цілком можливо все існування всього разом на одній якійсь площі.
З вами згоден.
Пане Денисе, якщо говорити про функціонування ось цієї секції, про ось цю ідею, це затратно, взагалі це реально зробити от коштом там міської ради, це можливо?
Ну, в кожній нашій школі чи учбовому закладі є секція займання волейболом, баскетболом, футболом чи тенісом. Чому би не створити таку секцію, як займання там на скейті, там на BMX велосипеді? Це вполне реально і чому би ні?
І не затратно.
І не затратно. Тому ми бачимо зараз потребу у дітей саме в цьому виді. Ми з вами ходимо по вулиці, вони їздять, стукають, гупають там біля обласної бібліотеки, біля лікарень, біля магазинів, вони біля вашої студії.
Їх скрізь ганяють біля нашої студії.
Так, і ми повинні розуміти, що це потребує, це є потреба, і ми повинні реалізувати це їхнє бажання.
І сучасна вимога вже світу.
Так.
Пане Денисе, якщо говорити, ми розуміємо, що в країні воєнний стан, війна, повномасштабне вторгнення, обмежене фінансування. Взагалі, можливо, щось зробити для Левади і взагалі для міста щось таке от подібне, якісь такі ініціативи в умовах обмеженого фінансування?
Дійсно, планів дуже було багато, але зараз в нашій країні зараз війна і обмежене фінансування. І так, можна, і я це роблю, і хочу це зробити ще раз, і ще, і ще раз зробити. Наприклад, в мене є ідея провести там чемпіонат Полтавщини чи провести саме на цьому скейт-парку, запросити дітей, які займаються, дітей, людей, які займаються цим видом спорту, заохочувати, так, можливо, з інших міст вони доєднаються до нас, бо є у нас гарна локація.
З інших міст.
Я переконаний, що в Кременчуці чи Горішніх Плавнях є діти, які також бажають, які хоч бажають приїхати і позмагатися. І це відкривається можливість. Потім планую провести чемпіонат Полтави по стрітболу на вуличній арені.
Це ми говоримо також про Леваду, так?
Ну, Левада, але я хочу сказати, що є гарна зона, на яку не тільки Левада може приїхати, а все місто, область може приїхати і чудово провести час. Це наше місто. Левада – це місто, так само, як і Алмазний, Половки, це все наше місто. Ми повинні його розвивати і саме в такий час підтримувати молодь, людей, і щоб вони відчували, що є життя, що є, ми можемо і далі, і далі рухатися.
Якщо говорити про ініціативи місцевих жителей Полтави, взагалі як ви ставитеся до того, коли місцеві жителі звертаються до депутатів з якимись такими ініціативами, і чи можна взагалі до вас особисто звернутися комусь із жителів? Я знаю, що ви підтримуєте.
Ініціативу любу, всі знають мій номер телефону, кому він потрібен. Телефоную, звертаюся. Я постійно і в місті, і на окрузі. Навіть сьогодні був, вчора був, позавчора був. В принципі, я там живу. І дійсно я зустрічаю людей, вони предлагають ініціативи різні. Наприклад, там в тому році, ну, в кінці тому року є пропозиція висаджування дерев. Цю пропозицію ми обговорили з начальником декоративних культур. Планується висадка дерев. Потім всі ми хочемо, щоб в наше місто також було асфальтування доріг. І це також ми зараз обговорюємо, щоб і по всьому місту було асфальтування доріг. Збираємося з депутатським корпусом, вирішуємо у межах можливостей.
Денисе, взагалі, на вашу думку, чого не вистачає місту Полтаві, взагалі от в умовах воєнного стану, взагалі чого не вистачає в Полтаві для того, щоб молодь мала змогу розвиватися?
Гарних локацій, тому що такі локації не тільки скейт-парки, а інші структурні і інші райони нашого міста повинні мати такі локації, там Червоний шлях, Лісок, там Вороніна, там Половки. Тому ми повинні думати, як виходити від цього. Я впевнений, що є депутати, які також вболівають за наше місто і бажають, щоб в нашому місті було багато таких локацій. І зараз, виходячи з цих реалій, які у нас є, ми можемо, в принципі, якими заохочуваними заходами проводити, можливо, якісь маленькі інфраструктурні об'єкти. Тобто це все в наших руках, тому приклад і є оцей скейт-парк.
Дякую за розмову і за змістовне роз'яснення, тому що багато чого різного пишуть у соцмережах. І це сьогоднішня наша розмова, вона на часі. Пане Денисе, традиційно гості нашої програми можуть звернутися до всіх телеглядачів, зокрема до жителів Полтавської громади, тож прошу.
Дякую. Дякую, громада, що підтримуєте такі гарні проєкти. Буду і далі намагатися реалізовувати їх. Але першочергово хочу подякувати нашим захисникам та захисницям, що це завдяки їм ми можемо реалізовувати, і ми на Полтавщині маємо мирне небо. Дякую вам.
Дякую, пане Денисе, за розмову. Друзі, а я нагадую, що сьогодні в програмі «Голос громад» ми говорили про нову локацію в місті, про новенький скейт-парк на Леваді разом з депутатом Полтавської міської ради Денисом Поліщуком. З вами була Олександра Шилова та вся ефірна команда телеканалу. Залишайтеся з нами.